Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана. І сьогодні ми швиденько пробіжимося по Єві, а саме подивимося новиночки, які представлені на полицях. Це бренд SOLINOTES. Для нас він новенький, але взагалі бренд був створений ще в дві тисячі десятому році. І, до речі, там тридцять п'ять ароматів, а може навіть і більше. В нашій Єві представлено лише десять, в інших містах бачила, що там набагато більше, але маємо те, що маємо, і радіємо цьому. Тож, перший аромат – це ваніль, класичний ваніль, навіть схожий більше на ванільну есенцію. Моноаромат, але звучить приємно, дуже класний. Наступний аромат юзу – це приємний цитрусово-зелений аромат. У нас тут заявлений лимон, бергамот, в серці юзу, тангерин і білі квіти, і в базі дубовий мох і пачулі. Що можу сказати від себе? Дуже приємний, такий м'якенький, цитрусово-зелений, ніжний аромат, але в ньому дуже маленька стійкість. На блотері він тримався, ну, хвилин, можливо, двадцять-тридцять. На тілі через десять хвилин я вже нічого взагалі не відчувала. The Blanc. Це ще один такий зелений дружочок, це вже більш такий цитрусово-зелено-свіжопряний аромат. А, насправді він мені чимось нагадав зелений чай, але в ньому трішки більше, мені здається, солодинки є. Нам тут заявляють бергамот, кардамон, в серці білий чай, шавлія і в базі білий мускус і османтус. Приємний доволі аромат. Cotton Blossom – це вже мускусно-пудровий такий солодко-ванільний аромат, більш на прохолоду, такий як теплий рушничок огортає вас, чи теплий шалик. Аромат дуже схожий на Kenzo Flower і на Cotton від нашого українського коміксу. Нам тут заявляють верхні ноти рис, бергамот, в серці жасмін і троянда, і в базі, базі <laughs> мускус і ваніль. Приємний аромат, класнючий, дуже раджу придивитися до нього. Я думаю, що це буде такий хітяра, особливо зараз на прохолоду, тому що хочеться якраз такої солоденької пудрочки. Ось цей аромат може якраз закрити ці потреби. Гренада чи помегранат, тут різні варіанти є назви. Це вже такий фруктово-солоденький аромат. На мій нюх це взагалі малиново-гранатовий сік або компотик. Аромат доволі такий легенький, свіженький, простенький, чесно. В верхніх нотах тут цитруси, далі гранат, малина, ожина і в базі мускус. Теж стійкість слабенька, але перші от відчуття від нього, коли тільки, тільки наносиш, доволі приємні. Свіженький, гарненький, раджу спробувати. Вітівер. Це вже аромат, як на мій ніс, то більш в чоловічу сторону. Це такий зелений, свіжопряний, з деревинкою аромат. Нам тут обіцяють м'яту, бергамот, ладан, в серці мускатний горіх, горіхову пасту і ірис, і в базі ветівер, бензоїн і амбервуд.
Я не відчуваю, якщо чесно, тут все, що тут вони заявляють, м'яти теж, на жаль, не відчуваю. Для мене це от класичний чоловічий аромат або аромат база, який можна буде змішувати з якимось солоденьким, жіночим ароматом, щоб добитися більш нішового звучання. О, якщо його змішувати, тоді так, то він цікавий. Так, е, якщо в, наодинці використовувати лише цей аромат, ну, не знаю. Треба розношувати, можливо, але трішки не моє направлення. Fleur de Cerisier – це вже аромат весна у флаконі. Тут одразу, от як називається цвіт вишні, отак він і пахне, от як квітне вишня. вишня. Мені дещо схоже на сакуру від Масакі Масучіма, от цією акварельністю, легкістю в цьому напрямку. Нам тут заявляють лимон, кардамон, мандарин, ноти серця, черешня, малина, троянда і ноти бази, яблуко і мускус. Доволі такий приємний, свіжий, ніжний, жіночний, незадушливий аромат, але знову ж таки тут стійкість дуже-дуже слабенька. На тілі він у мене теж тримався десь хвилинок десять-п'ятнадцять, на блотері від сили хвилинок двадцять, можливо тридцять. Додому я той блотер не довезла, він уже нічим взагалі не пах. Herb Zen – це просто зелена моя любов з першого подиху. Цей аромат я ніколи не забуду і дуже-дуже сильно хочу, тому <laughs> далі буду розповідати про нього вже так зі своєї сторони. Тож, це більш зелений, хрусткий, з гірчинкою аромат, з легенькою деревинкою. У нас тут заявлені зелені листя, бучу, м'ята, цвіт чорної смородини, в серці полинь, мак і троянда, і в базі кедр, сандал, біла амбра і мускус. Я коли його нанесла, я просто прифігіла від того, наскільки він красивий і гучний. Гучний своєю зеленню, неприторністю, незадушливістю. Це приємно носити як влітку, так і взимку. От дуже гарно буде розкриватися аромат, дуже раджу особливо ось цей спробувати вам. По настрою він мені трішки нагадав сади Нілу, лише настроєм, не ароматом. Від сади Нілу від Hermes, а ще мандарин базилік від Аква Алегорія від Guerlain. От лише настрій, так не схожий аромат. Амант – це вже важчий аромат, більш на прохолоду, як на мене, ванільно-мигдалево, солодкий, трішки деревинки, трішки амбри, тріш-, трішки якихось пряностей. Нам тут обіцяють мигдаль, маракуя, ноти серця, боби тонка і жасмин, і в базі ваніль і сандал. До речі, його порівнюють з Carolina Herrera Good Girl, з синьою туфелькою. Як на мене, то не схоже, тому що він стартує більш важче, більш солодше. У Сині туфельки там більш такий м'якший і свіжіший старт. Можливо, в базі вони чимось і схожі, але взагалі, як на мій ніс, не, не то. Ну і тонка. Останній аромат, який представлений в нашій Єві, це більш такий солодко-амброво-ванільний аромат. Взагалі вони позиціонують його як моноаромат тонка, хоча ось бачите, на флаконі, на коробці тут заявлено більше нот, і ваніль, боби тонка, і амбер-мускус, і, можливо, там ще щось є цікавеньке, але мені вже не видно. Аромат більш густий, насищений і більш важчий. В холодну пору року, мені здається, на морозець доволі таки непогано він би звучав. Непоганий аромат і, до речі, має гарні, гарну стійкість. Ну і ще одну новинку побачила в Єві, хотіла вам теж показати. У Fabien Marche вийшов новий аромат Fleur Angelique, ангельський фльор. Можливо, якось по-іншому читається, але нам тут обіцяють бергамот, зелений чай, мандарин, в серці жасмин, мата з матча чай і в кінцева нота білий шоколад, деревні ноти, мох. Як на мене, аромат дуже сильно схожий, як в Avon є Choco Tuberosa Perfect Nonsense, але ось цей аромат – це поєднання чаю, зеленого чаю з нотками шоколаду. Приємний аромат. Я думала, що тут є пачулі, тому що по відчуттям було саме так, як пахнуть такі е, солоденькі, приємні пачулі, але ні, цього нам не заявили. Приємний аромат, і він доволі гарно тримається. Я наносила його на руку, відчувала десь годинки дві-три, приємний. На вітерець, на прохолоду, я думаю, що на зиму, на цю зиму можна такий аромат спробувати. Так що, якщо побачите, дерзайте. Тож, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поділіться, будь ласка, чи бачили ви ці всі новинки в Євах, що у вас іще представлено, тому що знаю, що лінійка SOLINOTES там величенька, там є на що подивитися. Ну і хто пробував цю новинку від Fabien Marche, буду вдячна за ваші відгуки. Ставте, будь ласка, лайки, <laughs> коментуйте, підписуйтесь на канал, буду всім вдячна і всім гарного дня. Па-па!